Світ з родзинкою. Туристична енциклопедія. Лос-Анджелес. А це елітний район Беверлі Хіллз. Дуже цікаво проїхатися тут. Кожен будинок немов витвір мистецтва. Навколо красиві сади, пальми. Цей район прославився завдяки молодіжному серіалу Беверлі Хіллз дев'яносто двісті десять, який в дев'яностих дивилися напевно всі. Не забудьте поділитися цим відео, поставити лайк, залишити коментар, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!